І тому любов, якби чому ми страждаємо? Тому що ми відвергаємо, якщо коротко, ми відвергли, ми відвернулися до джерела любові від Бога, да, відвернули, і тому ми страдаємо, тому що любов, так як ми вище читали, якщо ми не маємо любові, ми ніхто, розумієте? Ми ніхто. Тому що все устроєно Творцем так, любов, із любов'ю і любов'ю. І якщо ми не звучим, Звучати, якщо ми не на рівні звучання любові, нас радари не за...
Звучати.
Чому ми хочемо щось від Бога, а ми не то, що Бог він не чує, він все чує, він все знає, але воно не зачіпається ніде, тому що наші мотиви не є любов. Наші все вокруг, все егоїстично. Да? Тому як необхідно пізнати, не дізнатися, що таке любов, бо ми, ще раз якби повторююсь, бо знання, вони не дають нам здібності. Знання – це як ключик, це як двері, де ми можемо зайти і пізнати то, що ми почули. І щоб пізнати, що таке любов, справжня любов, да, якої є як свойство, да, і захищатись, і побіждати. Да? Це є джерело, це є Бог сам.